Друзі, всім привіт! Багато кого хвилює на початку сезону питання, як же піднятися вище по складностям. Що можу порадити? Давайте спочатку вимкнемо чат, нехай буде, нехай буде у нас чат клану. До речі, хто не знає, є посилання в описі, щоб додатися в клан. Дивіться, місць вистачає. Не факт, що я буду саме з вами грати, але тут можна знайти гравців, які також прокачуються в сезоні. Можливо, знайдете для себе якогось гравця або навіть друга. Не знаю. Тож, якщо є таке бажання, посилання в описі буде. Тож, як потрапити взагалі на перші страждання або як вийти, ну, далі на інші складності, що нам для цього потрібно? Спочатку розберемо, що нам потрібно, щоб вийти хоча б на перше страждання. Я спеціально не розкачував суперсильно свого персонажа, тобто не витрачав багато часу, часу в нас вистачає, ми це зробимо з вами обов'язково, розкачаємо його повністю. Що у нас повинно бути на предметах, друзі? У нас на предметах повинні бути хоча б якісь аспекти. Зараз в мене всі ті аспекти, які мене повністю влаштовують на моєму персонажі. Де взяти ці аспекти? Для того, щоб їх дістати, вам потрібно ось це місце на ханту. Тут буде знаходитися підземне місто, воно чудово підходить, щоб бігати ось ці прекрасні наші підземелля. Де вони в нас тут? Ось такі. Якщо у вас їх навіть немає, це нічого страшного, ви можете на тій складності, на якій ви граєте, ви можете запускати ті підземелля навіть без ось цих ключів. Тобто ви спокійно зможете грати і таким чином, щоб не використовувати ось ці проходження. Також, що вам потрібно для того, щоб грати взагалі хоча б на покаянні, щоб потім перейти на страждання. В мене зараз друге страждання по одній простій причині, друзі. Я перейшов раніше, тому що мені пощастило вибити на п'ятдесят дев'ятому, як ми бачимо, рівні, тому що предмет п'ятдесят дев'ятого рівня, амулет на сімсот тридцять дев'ять. Тобто, як тільки він мені впав, в мене відразу збільшився урон на шістдесят відсотків від гідри. Це все залежить виключно від вдачі, тобто, ну, це ми розглядати не будемо, тому я граю зараз на другому відразу. Але що нам потрібно, щоб потрапити хоча б на перше? Де взяти аспекти, я вже вам розповів. Де взяти рівень, друзі? Рівень ми беремо обов'язково, щоб прокачати хоча б якусь дошку парагону, щоб вставити хоча б якийсь наш перший символ, рівень, друзі, і керівництва або ж мануали, ті, що нам потрібні для речей, тобто ось ці штуки, вони мають в нас випадати зі скринь дерева найкраще. Тобто, що я раджу проходити? Я раджу проходити підземелля кошмарні, також я раджу проходити підземелля саме на дерево, ось ці червоненькі. Неважливо, на якій складності ви будете грати, нехай це буде висока або ж покаяння, щоб перейти далі, бажано, ну, якомога на вищий просто, на який ви зможете, на такій і грайте. Проходимо ось ці завдання червоненькі. Чому саме підземелля? По-перше, сезонні підземелля нам будуть прокачувати обов'язково репутацію. Тобто, ось ця репутація, ми зараз з вами маємо забрати ось цю скриню. Для того, щоб перейти далі нам на страждання. В ідеалі отримати, щоб перейти хоча б на перше, хоча б ось цю скриню. Тут вам, можливо, випадуть якісь предмети, які вам будуть потрібні для вашої збірки. Цю скриню ми забираємо, тому що ми хочемо взагалі на четверте, але на четверте нам ще раненько трошечки. Вам потрібна хоча б ось ця скриня. І тому саме ми будемо проходити підземелля. Якщо ви не знали, ця репутація прокачується, коли ми проходимо будь-які підземелля. Тобто неважливо, це яма, це ці червоні підземелля або це місто Курасту. Але я раджу проходити саме на початку ось ці червоні. Для чого? Там нам випадають керівництва або ж мануали. Саме головне для того, щоб пройти на наступну складність, нам потрібні мануали. Для чого? Як ми бачимо, в мене тут от на шоломі плюсик до нашої броні, плюсик до стійкості бар'єру. Також на рукавицях в мене тут урон до гідри і також закалка на кільце льоду. Ми його, правда, зараз не використовуємо, але це на майбутнє, скажімо так, ця закалка має бути в збірці. Тому саме першим чином, щоб грати на цій складності, ми, друзі, з вами, всі речі, абсолютно всі, що у нас є, ми накидуємо на них ці наші посилення. Де їх дістати, знову ж таки, проходимо підземелля. Тобто, в ідеалі, для того, щоб грати далі, от чим ми будемо далі займатися, це ми будемо використовувати з вами лише легендарні ось ці покращення. Тому що для того, щоб перейти далі, далі по рівню, що я раджу робити? Я раджу, щоб ось ці всі мануали, які в нас іще тільки рідкісні, тобто їх тут залишилося буквально один, два, три, І, мабуть, ще ось тут також один залишився, щоб вибити. Я вважаю, що ми можемо на першій складності вибити легендарні. Навіщо це нам робити на саме Торменті першому? Чому? По-перше, тому що там будуть всі жовтенькі і всі синенькі предмети, ну зараз їх немає, вони будуть розбиратися і відразу перетворюватися в ось ці ресурси.
Мой молот всегда тебе рад.
Це супер важливо, тому що якщо ми будемо грати на нижчій складності, нам доведеться ці ресурси збирати власноруч, часто повертатися до дерева і часто, роз-, ну або не до дерева, до будь-якого коваля в будь-яке місто і розбирати їх. Тому що нам доведеться, щоб покращувати далі свої предмети, нам доведеться дуже часто їх змінювати, покращувати, і також нам доведеться досить часто, ну, їх змінювати, тому що, як ви бачите, в мене зараз предмети, ну, взагалі не те, щоб не ідеальні, обладунок ніякий, тут не потрібно до нашого ресурсу плюс шість секунд, на шоломі нам не потрібні клинки, на рукавицях нам не потрібен крит-удар, але ми ці рукавиці будемо міняти. Тобто на всіх речах, от ви бачите, що навіть черевики в нас абсолютно ніякі. Я вже далі мовчу про все інше, тобто це все ми також розглядати не будемо. Тобто ми бігаємо по підземеллям будь-яким, бажано по завданням дерева, якщо нам потрібні ось ці мануали або покращення, або керівництво, не знаю, в яку версію ви граєте, як вони у вас будуть називатися, але вони знаходяться саме ось тут.
Спрашиваю, куда мне направить молот?
Або ж наші закалки. Ну, називайте, як вам зручно, <laughs> і тим словом, які, яке вам подобається. Тобто я вважаю, що потрібно грати до того моменту в цих підземеллях, поки ми не виб'ємо саме їх легендарні версії. Тобто, якщо ви звернете увагу на легендарну версію якогось, якоїсь цієї закалки, ви зрозумієте, що вона набагато буде сильнішою, ніж рідкісна її версія, от, наприклад, якось тут. Тому ми з вами вибиваємо всі ці речі. Що нам робити після того, як ми вибили всі ці закалки? В нас є вже речі, в нас є ці всі загартування. Звичайно, ми маємо якимось чином далі себе посилювати. Як нам це зробити? В ідеалі, що я раджу робити взагалі, щоб дістати ось ці речі унікальні, проходити або Helltide, або проходити яму.
Для чого проходити яму? Якщо у нас недостатня кількість урону, ми проходимо тоді яму. Ми Helltide не чіпаємо. Чому? Як перевірити свій урон? Давайте пройдемо з вами якусь яму, буду розповідати, бо не люблю стояти на місці. Навіть не буду вмикати якусь банку. От дивіться, для того, щоб перевірити свій урон, ну давайте ми вважаємо, що ми зараз сильні, в принципі, ми ввімкнемо яму навіть повище тридцяту, можливо, пройдемо її погано. Ви вмикаєте яму тому рівню складності, який відповідає цій ямі. Тобто, наприклад, щоб перейти на четверту складність, нам потрібно пройти п'ятдесят п'яту яму. Ви вмикаєте, наприклад, там двадцять п'яту, це буде відповідати рівню складності страждання другий або штормент другий. Якщо ви не впевнені в своїх силах, от ви бачите речі, які в нас були, ви бачили, якої вони якості, і ви бачите, по суті, як цей персонаж проходить вже тридцятий рівень ями. Тобто, щоб перевірити свою силу, щоб не стояти на тому рівні, який, по суті, вам уже не потрібен, я раджу вам постійно перевіряти свою силу в ямі. Дивіться, якщо вас влаштовує, як ваш персонаж проходить цей рівень, ну, тобто швидко, то ви можете на цьому рівні займатися вже тим, щоб вибивати, якщо ви вибили вже речі, ну, звичайні, хоча б сімсот п'ятдесят, ви можете йти далі або в підземне місто, знову ж таки, на тому рівні, на якому ви граєте. Наприклад, це страждання перші або Тормент перший. Ви йдете, вибиваєте речі ті, що ліпші. Ви можете це робити в ямі, щоб посилити свої символи, наприклад. Ви можете піти в Helltide, щоб вибити частини на босів, для того, щоб вибити якісь перші свої унікальні предмети. Про це далі поговоримо. Також ви можете піти в підземне місто, якщо у вас геть там збірка ну ніяка, вам потрібні хоч якісь предмети, будь-які взагалі. Ну, наприклад, у вас навіть не сімсот п'ятдесят вони, а взагалі якоїсь там якості, ну ще з попередніх рівнів. То ви маєте піти в підземне місто і вибити там хоча б предмети сімсот п'ятдесятої якості, тому що вони там падають в доволі великій кількості і там їх можна вибити найшвидше. Якщо у вас уже предмети сімсот п'ятдесятої якості всі, але недостатньо урону, щоб, наприклад, переходити далі по рівню, ми прокачуємо свої символи хоча б трошки. Чому саме символи? По-перше, в ямі буде прокачуватися наш парагон, на якомусь хоча б ну, початковому рівні. Далі в нас буде прокачуватися, друзі, наші символи, ті, які вони мають бути для того, щоб проходити все вище і вище. Що я маю на увазі по символам? Вам не потрібно на цій складності ці символи прокачувати до якогось там рівня, який супер там високий. От я бачу, що раненько ми сюди зайшли, тому що тут і пробивають, і урону в нас небагато. Але, знову ж таки, зараз не про це. Якщо ви бачите, що час от іде вже не дві хвилини, а три, а то й чотири, це означає, що вам далі потрібно ходити і вибивати речі просто-напросто, щоб вибити їх з зірочками. Якщо у вас речі з зірочками є, якщо ви бачите ось таку картину, коли ви граєте на першому стражданні, неважливо, знову ж таки, який рівень ями це буде, ну, на першому стражданні це повинен бути хоча б п'ятнадцятий, якщо не помиляюся, чи двадцятий, зараз з вами подивимося. І ми будемо перевіряти, скільки ми його будемо по часу просто-напросто проходити з вами. Давайте звідсіля вийдемо і будемо дивитися, що в нас по часу. Так, виходимо з вами з порталу. Дивіться, щоб пройти на перше страждання, нам потрібно пройти навіть десятий рівень ями. Тобто ми проходимо з вами десятий рівень, якщо ми йдемо його за три хвилини, чудово. Ми далі можемо бігати і вибивати собі далі речі. Щоб не затримуватися на цій складності, після того, як ми вибили хоча б якісь свої перші речі, тобто ви бачите, що вони, ну, навіть без покращення, тобто тільки зброю я покращив на одну зірочку для того, щоб просто-напросто швидше вбивати монстрів. Але по стійкості ви власноруч <laughs> бачили ситуацію. Зі стійкістю в нас не, не досить все добре, але це нічого страшного. Будемо намагатися далі свого персонажа посилювати і якимось чином його одягати далі. Якщо ви бачите, що у вас ось така картина, що ви можете хоча б на першому стражданні грати, я раджу вибивати саме ось ці штуки. Спеціально їх не, не вибивав, не докачував, скажімо так, персонажа, щоб вам їх просто-напросто показати. Беремо, відкриваємо їх і далі будемо йти в підземелля, друзі, вже. І е, ці штуки вибивати. Чому на другій складності? Тому що ми бачили, що ми цей рівень йшли досить довго, не супер швидко, так, як би нам хотілося б. Тому саме ми будемо далі вибивати ось ці покращення для того, щоб якимось чином покращити, друзі, свої предмети. Для чого ми це робимо на цій складності? Тому що тут у нас по часу, ну, в принципі, Приблизно те, що ми хочемо. Десь три хвилини ми проходимо це підземелля. Це означає, що ми тут грати можемо. І ми тут далі будемо займатися тим, що будемо проходити ось ці завдання. Чому? Тому що нам потрібно і кільце, нам потрібно дерево, тобто, щоб випали ці загартування, потім ми покращимо трошечки якісь предмети, зберемо золото. Ну, знову ж таки, дерево – це наш ресурс у вигляді золота. Тобто нам не важливо особливо, що проходити, ми можемо і в Helltide сходити, ми можемо і ось ці підземелля сходити. В будь-якому випадку будемо далі прокачувати свого персонажа. Для того, щоб грати хоча б на першому стражданні, вам потрібно вибити хоча б якісь речі ось такої якості сімсот п'ятдесят, потім піти десь вибити на вищу якість трошки, повибивати заодно всі аспекти, які вам потрібні, і далі я вже розповім, мабуть, в наступному відео. Ну, на цьому поки що все. Якщо це відео було вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові ролики на цьому каналі. Є бажання підтримати, посилання є в описі. Дякую всім за увагу, бажаю вам гарного настрою, гарного дня, до зустрічі!